Добрий день, давайте подивимось три важливі речі, які вам хочуть передати оракул. Три важливі речі. Зараз подивимось з вами. Думайте про себе, нікого не загадуйте, що вам хочуть сказати карти на сьогодні. Скажу ще, ух ти. Зараз хтось пробуває в скрутному положенні, так, є такий момент, де вам не вистачає чи грошей, чи емоцій. Тобто ви відчуваєте емоційний голод, духовний голод, матеріальний, моральний голод, знаєте, коли щось не вистачає. Добре. Що вам хочуть важливого сказати карти? Давайте подивимось. Дивіться, вам потрібно зараз більше знань. Тобто не кидайте своє життя і свої життєві ситуації на самотік. Ви повинні не на когось полагатися, а тільки на себе. І щоб розрулити всі ці ситуації незрозумілі, треба знання. Так, отримати ті знання в тій сфері, які вам зараз необхідно, яку ви відчуваєте, що вам от зараз чогось не вистачає. Будь ласка, зрозуміли, що вам треба дізнатися, пішли, неважливо як, яким способом, почитали, взяли курси, навчилися, десь з кимось поспілкувалися і зрозуміли, так, якісь семінари, є дуже багато всього. Що ще вам треба знати? Що ви прекрасна людина не тільки зовні, а ще й внутрішньо. І не треба думати, що з вами щось не так. З вами все так. Просто цінуйте себе, цінуйте життя, те, що у вас є. Навіть якщо у вас є труднощі, не треба думати, що вони назавжди. Все проходить, все вирішується. Життя з того і складається, що воно не ділиться на чорне і біле, воно різнокольорове. І фарби бувають різні. Давайте ще одне подивимось. Казала про три. Ще що важливого хочуть вам сказати. Ух ти, подивіться, як цікаво, вас підтримує ваш рід. Якщо ви почуваєте себе самотньо, не відчуваєте якусь підтримку, по-перше, духи роду, вони завжди з вами. У вас є родова підтримка, яка вже, знаєте, така з небес, така, яку вже ви від, отримали від вищих сил. Тобто хтось з роду вас оберігає. І є люди в вашому, так, в вашій сім'ї, в родині, кров, в ваших кровних родичах якісь, які можуть вам допомогти, які можуть вас підтримати. Ви не одна, не один, і не треба думати, не треба, що ви самотній, тому що йде зараз мені така інформація, що хтось думає, що він дуже самотній. Хочу подивитись секундочку ще про вас дещо.
Ще важливого хочу додати, дивіться, зараз вам треба дуже сильно відпочити від усього, що було у вас поганого перед цим, і прикласти дуже багато зусиль потім, набратися сили на відпочинку, так, і прикласти дуже багато зусиль для того, щоб піти далі, щоб прорвати ось це, так. Я думаю, хто відчуває про що, той зрозуміє. Така енергія прийшла. Ну, така енергія, подивіться, трикутника, тобто в когось, може, була велика проблема з цим, так, і ви хотіли вирватися з цієї ситуації, а все вдасться, тільки трошки відпочиньте. Все, мої любі, на все добре. Якщо вам треба розклад індивідуальний, звертайтесь до мене, ми з вами подивимось усі питання.